Українська статистика дорожньо-транспортного травматизму вражаюча. Рівень смертності в 3-4 рази перевищує західноєвропейський. Кожне п'яте ДТП стається за участю дітей. Щоб підвищити безпеку, в Україні стартував системний проект, спрямований на підняття дитячої поінформованості, який знайшов активну підтримку соціально відповідального бізнесу.
Про більш ніж 4 тисячі дорожніх інцидентів за участю дітей вже звітують у ДАІ за підсумками 9 місяців цього року. І називають причину – українці не дотримуються ні правил поведінки на дорозі, ні культури водіння.
Ви розумієте, що це закладається з перших днів, тобто для дітей з тих моментів, коли вона пішла в дитячий садик, пішла в школу.
Активісти підкреслюють, на сьогодні цього не вчать ні в українських садках, ані школах. Компанія «Вогрітейл» підтримала видання пізнавальної дитячої книжки «Тисяча та один поворот» своєрідної абетки для найменших учасників дорожнього руху. Усі ази в ній викладено у легкій ігровій формі. Вивчати їх можна з батьками вже з 4 років, каже автор.
Вона розроблена таким чином, щоб дітям було весело і цікаво цим займатися. Тут є вірші про ПДР, тут є само ПДР, роз'яснення до вірша, а також є ігри, які може дитина для того, щоб засвоїти кращий матеріал, і є цікаві факти про тварин, про які йде мова.
Починаючи з дітей, можна далі сформувати глобальний процес і кардинально змінити культуру поведінки на дорогах, переконані у компанії «Вогрітейл».
Що компанія ВОГ є соціально орієнтованою і намагається підтримувати якомога більше соціальних проєктів. Чому ця ідея нас зацікавила? Тому що у нас, на жаль, досить низький уровень культури водіння на дорогах. І ми вважаємо, що ідея достукатися до батьків через дітей, ну, це найбільш легкий і 100% вірний варіант.
Окрім компанії «ВОГ», проект, зокрема, підтримали державні установи МВС, Міністерство освіти та охорони здоров'я. Тираж книжки – 50 тисяч примірників. Першочергово їх роздадуть на спеціально ініційованих уроках у школах тих регіонів, де найгірша статистика – Закарпатті, Вінниччині та Київщині.